Доброго дня. Ви втрачаєте велику можливість купувати все з кешбеком. Чому так? Давайте розглянемо в цьому відео. І так, щодо цих програм, які було введено керівництвом України, держави, введення національного кешбеку та інших пропозицій з поверненням коштів, що банки, які випускають картки з кешбеком, надають вам завжди економити додатково на витратах. Це мова йдеться і про картки в мережі АТБ, і, наприклад, в мережі Сільпо. Не забувайте користуватися цими картками. В опису до цього відео і під відео в коментарі ви знайдете перелік деяких карток, які вам дають додатково економити. А далі ми розглядаємо новину про те, за які товари українці найчастіше отримують кешбек. Є перелік. Найпопулярнішими товарами, за які українці отримують кешбек у проєкті саме «Національний кешбек», це програма, яка запущена державою, стали шкарпетки, футболки, корм для котів і штани. Ось бачите, як люблять пухнастиків. Загалом програма охоплює понад 40 тисяч товарів, серед яких також зошити, витяжки, костюми і шпалери. Про це пише The Page. В минулому році була інформація надана щодо цієї новини. 2 вересня, як ви знаєте, 2024 року в Україні стартувала нова урядова ініціатива проєкт «Національний кешбек». Це дозволяє громадянам повертати частину вартості при купівлі вітчизняних товарів. І також додатково є у банків кешбек-програма, яка також вам економить ваші гроші на витратах. І ви частину ще повертаєте. За умовами програми «Національний кешбек» українці можуть отримати 10% кешбеку від суми покупки, які надходять на спеціальну банківську картку. Картка «Національний кешбек» доступна в багатьох банках, які зараз є на ринку України. Максимальна сума кешбеку, яку можна отримати на місяць, становить 3 тисячі гривень. Це дозволяє стимулювати купівлю товарів українського виробництва і підтримати вітчизняну економіку. Кешбек не можна перевести в готівку, проте можна його витратити на низку важливих товарів та послуг. Перше – це оплата медичних послуг, спорт, кіно, заклади харчування, оплата комунальних послуг, мобільний зв'язок і транспорт. Донатити на військові облігації і донати відправляти на благодійність. Для участі в програмі громадяни повинні оформити спеціальну картку через банки-партнери. До програми «Національний кешбек» також приєдналися великі торгові мережі України, такі як АТБ, Сільпо, Новус, Варус, Ашан. Представники уряду наголошують на важливості участі якомога більшої кількості вітчизняних виробників у програмі, адже від цього залежить обсяг товарів, на які буде розповсюджуватися кешбек. Офіційний список таких товарів публікується на сайті державної програми «Зроблено в Україні». Купуйте і заробляйте від своїх витрат. Дякую за увагу.